Віктор, я дуже багато подорожую по території України і чую за ріпаки. А скажи, будь ласка, яка перевага е, ріпаків від Limagrain і які ти порекомендуєш ріпаки від Limagrain?
Дякую, Олександре, за гарне запитання. Е, Перш за все, це стійкість до розтріскування. На другому місці е, нашою ключовою перевагою якраз це краще засвоєння азоту, це гібриди N-Flex. І третє, останні наші досягнення — це стійкість, толерантність до основних видів захворювання, зокрема до толерантність до такої актуальної, як для мене, хвороби, це склерофлекс, тобто до склеротинії. Чому? Тому що відбувається комерціалізація посівів, ми знаємо, да, є споріднені хвороби, соняшник, соя, ріпак. І якраз саме толерантність до склеротинії, тобто, да, це буде визначальним фактором, тобто в майбутньому при вирощуванні ріпаків. Ну і, звичайно, висока врожайність. От саме ці перелічені мною фактори на сьогоднішній день роблять генетику ріпаків Limagrain унікальною на ринку, і тому вона так користується серед аграріїв, до речі, не тільки в Україні, а й на європейських ринках. Щодо рекомендації вирощування, у нас є тут, вважаю, потрібно підходити диференційовано в залежності, а який посів, чи це ранній чи пізній посів, да, там, в залежності від вибраної технології, таке інше. Тобто у нас є унікальні продукти, тобто, да, ми можемо сказати, Амбасадор є лідером на сьогоднішній день на європейських ринках, також досить популярний в умовах України.
Угу.
А мені чудово подобаються наші нові продукти, такі як Армада. Мені досить симпатизує Авенгер, абсолютно також новий продукт, який має унікальні оці всі властивості, що я перед цим сказав. Тому вибір надзвичайно великий, тут буде все залежати від аграрія, тому саме наші фахівці, наша регіональна команда, вона підбере для вас абсолютно той продукт, який буде відповідати вашим очікуванням.
Друзі, зверніть уд- увагу, будь ласка, на ріпаки від компанії Limagrain. Дякую, Вікторе.
Дякую тобі, Олександре.